Ну що ж, рада вас вітати, дівчатка. У мене розпочався четвертий тиждень в'язання в спільнику, автором якого є Оксана Левчук. Зв'яжемо шапку. <laughs> Зв'яжи шапку 5 на 5, четвертий сезон. Я розпочала четверту роботу, і це у мене буде шапка. Шапка буде <clears throat> резиночкою 2 на 2. В етикетці написано, що метраж пряжі 240 на 100 грам, але вона, ви знаєте, така тонесенька, ну прям тонесенька. В'яжу на четвірочці і розумію, що мені прийдеться, хотіла без отворота просто шапочку таку біні зробити, але, мабуть, буду я її робити з отворотиком, щоб по вухам вона була трошки тепліша. Такі, ви знаєте, дирки наче великі виходять. Ну, я сподіваюся на те, що таки це ж 100% вовна, і коли вона попереться, вона трошки стане плотнішою. В'яжу, начебто така малесенька, але вона дуже добре тягнеться. Це резиночка і все буде ловко. Перемотала пасмочку, як я вам вже показувала у минулому відео, перемотала пасмочку. Тут 104 грама. І в'яжу, в'яжу. Ну що ж, подивимося, що в мене буде виходити. Щоб така шапка, швидка допомога, одів і побіг. І я вирішила зробити, недовго думаючи, длинну-длинну трубу таку, вив'язати всі 100 грам, всі 240 метрів. І вийшла наразі отака шапочка. Я також її ще поки не стирала. От таке у мене тут закриття цікаве. Я колись так закривала. І ось я її отак. І ось готова моя четверта робота. Дякую дівчаткам, всім, хто беруть участь в цьому проєкті. Дивишся і надихаєшся, дивишся і ти розумієш, що наші українські дівчатка – це справжні мастериці.
Ну що ж, я дуже дякую Оксані Левчук, яка є організатором цього проєкту. Я дякую дівчаткам, які беруть участь в цьому проєкті, а також окремо дякую нашим спонсорам, бо у нас не просто спільний проєкт, а спільний проєкт, за який ми можемо ще й отримати подарунки. А подарунки – це завжди приємно. <laughs> Також я рахую, що дівчатка, ті, що беруть участь в цьому проєкті, вони варті того, щоб їм дарували подаруночки. І так, четверта робота готова. Що буде п'ятою, я ще не знаю. Я ще в роздумах. <laughs> Я ще коли планувала входити в цей проєкт, я і Оксанки писала, 4 процеси я знаю на 100%, які буде. П'ятий, це буде щось, <laughs> ну не знаю. Ну, от на п'ятий я не розраховувала. Дівчатки, от Оля наша із Луганська, вона каже, зв'яжи мітінки. Дівчатки, я не носю мітінки. Я носю перчатки. А взимку, коли дуже-дуже холодно, я ну, варежки, рукавички, в'яжу собі рукавички і носю теплі. Мітінки, вони мені взагалі не заходять. Ну, я їх, ну, вони мені, <laughs> ну, як нецілесообразні, я не розумію їх. Тому буду щось видумувати, буду щось гадати. На цьому я хочу з вами попрощатися, побажати всім всього самого-самого найкращого, мирного неба, щоб все у нас було добре, а у нас все буде добре. Тому наразі пока-пока, всіх обожнюю, всіх чекаю у себе на каналі, і ми зовсім скоро-скоро з вами зустрінемося іще раз, бо повинна ж бути п'ята робота. І подивимося, що ж я придумала.